Бабуся Мотря з Полтави не любила голосних заяв, але цього разу її слова прозвучали так, що багато хто мимоволі насторожився. Вона сказала, що 21 листопада, у день церковного свята, відомого як Третя Пречиста, відбудеться подія, яка змінить напрямок української історії. І найдивніше те, що її прогноз уже починає збуватися. Політичні сигнали, закулісні контакти та раптові дипломатичні рухи нашаровуються так, ніби хтось дійсно готує рішення, про яке ще не сказано публічно. Здається, що цього разу слова старої мольфарки можуть стати реальною точкою відліку нового етапу для всієї країни. У Полтаві багато хто знає про стару мольфарку Мотрю. Вона не називала себе провидицею і не робила з цього сенсації, але в місті давно звертали увагу на те, що її попередження інколи справджуються. Зазвичай вона говорила небагато, а коли щось передчувала, ставала максимально стриманою. І саме така зміна поведінки стала помітною за кілька тижнів до 21 листопада. Мотря сказала, що цього року дата, яка у православному календарі відома як Третя Пречиста, матиме незвичне значення. Вона не описувала це як релігійну подію, а швидше як день, у який може відбутися рішення, що вплине на політичну ситуацію навколо України. За її словами, 21 листопада стане моментом, коли буде ухвалено домовленості, про які поки ніхто не говорить публічно, і сама вона назвала це поворотним днем. Суть її слів зводилася до одного. У ніч на 21 листопада відбудеться закрита зустріч світових лідерів. Вона стверджувала, що ця зустріч не буде оголошена, не буде показана в новинах і не матиме офіційного протоколу. За її баченням, участь у ній візьмуть 6 осіб, 4 основні фігури і двоє радників. Мотря не називала імен, але за описом політичних ролей було очевидно, що мова може йти про лідерів США, Росії, кількох ключових держав-посередників та представників міжнародних структур. Вона наголошувала, що ця зустріч стосується лише одного питання – майбутнього України. На ній, за її словами, говоритимуть про нові кордони, про статус українських територій, про гарантії безпеки, про відповідальність російської сторони за воєнні дії, а також про політичні зміни, які можуть відбутися всередині самої України після завершення активної фази війни.
Особливо її насторожувало те, що в цих обговореннях фігуруватимуть прізвища людей, які зараз не є публічними політичними лідерами, але можуть несподівано стати ключовими фігурами на виборах. Чи могла вона бути настільки конкретною випадково? Скептики вважають, що ні. Мотря не схильна до фантазій і не захоплюється політичними прогнозами. Зазвичай вона коментує лише те, що бачить у своїх видіннях. І цього разу вона стверджувала, що бачила розмову, під час якої рішення ухвалюватимуться швидко і без тривалих суперечок. За її словами, учасники зустрічі приїдуть уже з готовими позиціями, і їхня мета лише узгодити деталі. У її описі було кілька важливих моментів. По-перше, зустріч, за її словами, відбудеться не в Європі. Вона вказувала на місце з теплим кліматом і близькістю до води. Це може бути будь-який нейтральний майданчик – Близький Схід, Азія або навіть територія, пов'язана з приватною дипломатією. По-друге, вона наполягала, що ця зустріч триватиме недовго, не більше кількох годин. По-третє, вона говорила, що результат цієї розмови буде оформлений у документ, який публічно представлять лише за кілька тижнів, а сама ніч 21 листопада залишиться тіньовою точкою, яку ніхто офіційно не визнає. Мотря попереджала, що українці покладатимуть на цей день великі очікування. Вона говорила, що багато людей сприйматимуть його як момент, коли може з'явитися шлях до завершення війни, але вона одразу уточнювала, умови можливого миру не будуть однозначно позитивними. Вони можуть включати пункти, які стануть болючими для значної частини українського суспільства. Вона говорила про складні компроміси і про те, що не всі рішення будуть справедливими, але деякі з них будуть визнані необхідними. Окремо вона зазначала, що переговори торкнуться питання відповідальності Росії. За її словами, буде запропоновано модель покарання, яка формально виглядатиме суворо, але не відповідатиме очікуванням українців. Вона говорила, що частина санкцій може бути переглянута або пом'якшена в обмін на гарантії безпеки та зобов'язання щодо майбутніх дій. Ще один несподіваний аспект її розповіді стосувався внутрішньої української політики. Мотря говорила, що після 21 листопада почнеться обговорення нових кандидатур на найвищі державні посади. За її словами, на зустрічі згадуватимуть людей, які сьогодні не беруть активної участі у боротьбі за владу, але яких міжнародні партнери розглядатимуть як потенційних стабілізуючих фігур.
Вона не називала їхніх імен, але описувала це як несподівані рішення, що спочатку викличуть недовіру в суспільстві. Чи можуть такі рішення ухвалюватися без участі самої України? Це питання виникало в усіх, хто чув історію Мотрі. Вона відповідала, що Україна буде представлена, але участь українських політиків у цій закритій зустрічі може бути символічною або обмеженою. За її словами, основну частину домовленостей формуватимуть лідери інших держав, а Україні запропонують уже узгоджений варіант, який залишиться або прийняти, або ризикувати втратити підтримку союзників. Чи означає це капітуляцію, вона заперечувала. Мотря говорила, що не йдеться про поразку чи відмову від боротьби, швидше про те, що велика частина рішень буде продиктована втомою від війни та прагненням глобальної стабільності. Вона підкреслювала, що жодна зі сторін не отримає повного задоволення, і кожна вважатиме себе частково обділеною. Найбільше вона наголошувала на тому, що цей день стане історичним, але не таким, якого очікує більшість людей. Якщо багато хто думає, що мир автоматично принесе полегшення, то в її словах звучала обережність. Перший етап після угоди буде складним. Вона говорила про економічні труднощі, внутрішню політичну турбулентність і суспільні суперечки, які почнуться одразу після оприлюднення деталей домовленостей. І головне, 21 листопада, за її словами, стане не днем завершення війни, а стартом нового політичного етапу, який може тривати ще кілька років. Це буде день, після якого зміниться конфігурація міжнародних домовленостей, політичних сил і навіть суспільних настроїв. За її словами, найбільш суперечливими можуть бути домовленості щодо кордонів. Вона не називала конкретних регіонів, але говорила, що сторони прагнутимуть знайти варіант, який можна буде представити як компроміс. У її словах не було емоцій, лише твердження, що частина територіальних питань буде вирішена не так, як очікували більшість українців. Вона зазначала, що це не означатиме повної втрати контролю чи офіційної відмови, але передбачатиме створення особливих умов, статусів або тимчасових адміністративних моделей, які не задовольнять усіх. Другим ключовим елементом вона називала гарантії безпеки. За її баченням, документ міститиме низку положень, які на перший погляд виглядатимуть серйозними, але при детальному аналізі виявляться недостатньо чіткими. Вона говорила, що міжнародні партнери запропонують Україні модель, що базуватиметься не на негайному вступі в оборонні союзи, а на багатосторонніх домовленостях, які не матимуть юридично зобов'язуючого механізму.
Це буде свого роду політична декларація, важлива, але не така міцна, як класичні гарантії колективної оборони. Питання санкцій також було у центрі її оповіді. Мотря сказала, що частина обмежень щодо Росії може бути переглянута або послаблена, якщо та погодиться на реалізацію певних пунктів угоди. Для України це може виглядати як крок назад, але для міжнародних посередників як необхідний елемент, який дозволить завершити конфлікт. За її словами, формулювання будуть подані так, щоб створити враження балансу, але їхній реальний зміст стане предметом гострих дискусій. Окремо вона наголошувала на питанні відповідальності Росії. За її словами, учасники зустрічі не уникатимуть теми репарацій, компенсацій або хоча б часткового відшкодування збитків. Проте формат, який може бути узгоджений, буде далеким від того, що українське суспільство вважає справедливим. Мотря стверджувала, що обговорюватимуться обмежені виплати або певні економічні поступки, але не масштабні репарації, яких очікували мільйони. Це стане одним із найскладніших моментів майбутньої угоди. Те, що вона говорила про внутрішню українську політику, викликало найбільше запитань. Мотря стверджувала, що під час зустрічі лунатимуть імена людей, які зараз не є частиною публічних політичних процесів, але які можуть бути запропоновані як компромісні фігури для майбутнього перехідного етапу. Ці люди, за її баченням, можуть отримати підтримку з-за кордону як більш прогнозовані, прийнятні або технократичні кандидати. Вона не говорила про змову чи нав'язування, але підкреслювала, що такий список просто буде озвучений. Надалі його можуть обговорювати медіа, експерти та міжнародні структури. За її словами, обговорюватимуться також зміни в українській системі управління, можливо, тимчасові. Це можуть бути рекомендації щодо реформ, безпекових структур або навіть формування нового урядового формату після завершення активної фази конфлікту. Мотря пояснювала, що її бачення не включало конкретних назв органів чи посад, але сенс полягав у тому, що після 21 листопада політичні процеси всередині країни перейдуть у нову фазу. Вона також підкреслювала, що в її баченні не було чіткої відповіді на питання, чи стане ця угода остаточною. Мотря говорила про тимчасовий характер деяких рішень, про те, що частина пунктів може бути переглянута в майбутньому в залежності від ситуації. Вона описувала це як перехідний формат, який не гарантує стабільності, але відкриває шлях до наступних етапів переговорів. Наостанок вона зазначала, що частина подій залишалася для неї невидимою.
В її словах не було передбачень про далеке майбутнє, лише акцент на тому, що 21 листопада стане одним із тих днів, після якого політичний порядок денний зміниться. Але в який бік і наскільки сильно, цього вона не бачила. І саме ця невизначеність, за її словами, була найважливішою частиною її видіння. Не все залежатиме від документів чи домовленостей, деякі процеси визначатимуться реальними подіями, які можуть бути непередбачуваними.